Друзі, не можу не поділитися з вами нашою новинкою п'ятсот тридцята двадцять третього року, доступна до оренди. Всі умови можете дізнатися у менеджера, а я вам зараз розкажу про її комплектацію. Біленька, з антихромом, притоновані фари, фари у нас Adaptive L E D B M W, також тонування по всьому авто, чорні диски, безключовий доступ, контроль сліпих зон, є люк, салон у нас світлий, шкіряний, до речі, шкіра натуральна Merino, також натуральне дерево, є підсвіточка по всьому салону. Запуск кнопки, шкіряне кермо з підігрівом, сидіння також у нас з підігрівом, вже оновлена, розширена мультимедіа, також у нас розширена проекція, чорна стеля. Давайте подивимось на задній ряд. До речі, у нас опційний Harman/Kardon тут стоїть. Задній ряд у нас ось такий. Навіть видно трішки підсвітку. Стоїть спойлер, задній дифузор та ось такі от насадки на вихлоп. Вона вже доступна до оренди, можете писати менеджеру і бронювати свої дати.